Слідкую за цим Prozorro. Скинули вчора. НАБУ провело тендер, ремонт туалетів на чотири мільйони в своєму приміщенні, на чотири мільйони гривень. Навіщо?
А ви чого цим цікавитеся?
Я не цікавлюсь. От скинули. На чотири мільйони гривень НАБУ провело.
А ви на що про це говорите?
А питання, а більше чотири мільйони гривень нема куди діти?
А на що ви це говорите в публічному просторі? Чому цим не займаються спецоргани?
НАБУ самі проти себе.
Ні, не НАБУ. Ну я ж кажу, ну є ж у нас прізвище під антикорупціонерами.
У нас, да, у нас є, у нас є багато, от той же, то, що ми розповідали, Шабунін, Шерембій, ніхто нічим не займається. Є Національне агентство з відновлення України, пан Наєм. На свою компанію перечислив за звіти тридцять мільйонів гривень, тридцять сім мільйонів. От це я вчора в себе в телеграм-каналі. Просто мені скидають тридцять сім мільйонів гривень цілий рік робити звіти стосовно виконання міжнародних програм. Може, я чогось не розумію, навіщо наймати своє ж підприємство, чи це схема просто роботи цих підприємств? Тільки зі сторони. Оце маніпуляція. Ну, зі...
Ну ви ж це не покопаєте, ви ж це не розв'яжете цю задачу. Відповідно, це треба...
А це, да, ну ви ж розумієте, я ж не відношусь до цих активістів, які цим займаються, які постійно в усі засоби масової інформації.
Тоді й не кажіть.
А, ну да, ну ми всі мовчимо, от ми всі мовчимо.
Ні, ми всі... Ні, не, не всі мовчать.
Ні, стосовно банків, стосовно банків, я
Дивіться, от Карась сказав... Тарас, мо...
Да.
Угу.
упевнений, що в